Привіт всім! Наступний бос Auster. Буду його бити командою дикості. Так, його можна бити ще командою яду непогано, я думаю. Але команди яду на моєму аккаунті якісної немає. Тому я буду використовувати дикість. От, як основного саппорта я буду використовувати Крісуса, але дуже добре тут підійде Адольфус. От, персонаж Адольфус втримує цю пачку також. Покажу вам саме варіант з Адольфусом. Як бачите, один саппорт. Використовую в нього книгу. Використовую дві частинки сету Монеліса для ОЗ і просвіту. Також річ для збільшення дамагу, коли він надає щити, і клінс. Замість книги, якщо у вас її немає, ви можете використати жилет з Ауреліуму або заколку Атінаї. Дивимось на
I've always been this caustic. You'll get used to it.
таланти.
Eventually.
Саме такі використовую. Далі розташування. Розташування дуже важливе для того, щоб Auster бив цих двох героїв. Тобто Фелісіті я дав їй більше ХП. От. Не завадить їй захист, звісно ж, трохи дати. Ну, Фелісіті з рукою відьми, баф атаки, точніше дамагу, і відхил трошки. От. Чому захист, так? Ви скажете, він ігнорує з двох навичок захист. Так, але з ульти не ігнорує, і ульта в нього реально колосальний дамаг наносить. Тому все-таки захист також потрібен. Еріч, баф атаки через орган і залив. Потім Каспар, нічого особливого. Підхіл. І Флора. Флора в мене слабенька, треба шмот перебирати, дивитись, шукати щось краще. Ну, здається, все. Ну не все, таймінги. Таймінги наступні. Можете бачити, Адольфус без таймінгів. І ще одне, коли ви будете виставляти героїв на дошку, використовуйте такий лайфхак, який використовували з Сагоміром, ну і з Адольфусом на Вортексі. Виставляємо першого Адольфуса, потім Фелісіті, потім всіх інших. Все, тут все зрозуміло. Погнали в бій.
Як бачите, команда ледь-ледь отримує багато дамагу в кінці, але все-таки стоять і виживають навіть з Адольфусом, без Кріса. З Крісом набагато простіше, тому що він дає штраф атаки. От, Адольфуса такої привілегії <laughs> немає. Але як є, все-таки епічний персонаж. Бачите, в кінці тільки от, в кінці вони трошки помирали. От, але нічого, це ще прокачується дерево стихій. От, і покращується. До речі, зараз покажу, наскільки воно в мене покращено. Дерево стихій з 5 героїв 22%, як бачите. От. Тому поки що так, якщо прокачати краще, будуть жити набагато краще. Отож, дякую всім за перегляд. Ставте вподобайки, пишіть в коментарях, ким ви били Austera, чи ядом, чи дикість. І напишіть, будь ласка, хто бив ядом, скільки ядом у вас виходить. От, буду дуже вдячний. Все, всім дякую за перегляд, гарної гри та до зустрічі в наступному відео.